Відродження зруйнованих рашистами територій за допомоги солідарного туризму. На Київщині благодійники та волонтери влаштували акцію з озеленення Ірпеня. Адже під час окупації місто-герой втратило більшу частину своїх парків і скверів. Вибір припав на кущі калини, аби додати символізму цій події. Як це було, бачив наш Єгор Ромахло.
Ви можете бачити як згорівші автомобілі, так і пошкоджені уламками, осколками. Кладовище насправді велике. Тут є свій туристичний маршрут.
Для учасників акції з висадження калини в Ірпені особлива екскурсія. Трагічно відомий міст життя, зруйнований росіянами будинок культури, цвинтар автомобілів та інші пам'ятні локації, які стали символами боротьби українців із московськими окупантами та завдали загарбники шкоди і довкіллю.
В Ірпені багато зелених зон, багато парків, скверів. Це в основному хвойні, соснові сквери і парки, які були всі посічені осколками від мін і кулями, і багато з них не вижило. Ми були вимушені їх просто позрізати.
Саме тому волонтери вирішили озеленити рідне місто. Символічно обрали калину. 160 ось таких деревець тепер прикрашатимуть тутешню набережну.
Було запропоновано висадити калинову алею, тому що калина є символом України. Це як сльози, кроваві сльози за загиблих наших захисників, це як і дівоча краса, і тим паче, що тут існує уже калинова алея, ми її вирішили продовжувати.
Серед учасників акції й киянка Ірина. Жінка каже, після побачених руйнувань бажання хоч якось допомогти відновленню міста тільки зміцніло.
Тут було дуже багато зла. І те, що ми сьогодні побачили, це просто таке чисте зло. Незрозуміло мотиви, як, чому, просто вже коли навіть тікали, просто аби знищити. Ну, що істота може мати всередині, для мене це незрозуміло. І треба подвійно, подвійно робити більше добра, щоб якось це хоч трішечки перекрити.
Самі організатори називають акцію солідарним туризмом, коли кожен учасник не тільки отримує щось для себе, а й допомагає у відродженні певної території. У рамках проєкту волонтери зібрали гроші не лише на калину, а ще й на потужний прожектор для захисників нашого неба. Фінансово підтримали ініціативу й міжнародні організації. Завдяки цьому вдалося придбати ось таку польову кухню, яка вже отримала назву «Перемога».
Американська організація на захисті чотирьох свобід України надала донат на придбання польової кухні «Перемога», яка піде Ірпінській теробороні, хлопці, які боронили Ірпінь, які вижили і зараз боронять Україну.
Перший тест для пічки влаштували просто на Ірпінській набережній. Після плідної праці учасників акції частували борщем, звісно ж, із калиною.
Це дуже добре. Вона дає свою кислинку невелику і свій смак, виходить такий оригінальний.
Кампанія з озеленення Ірпеня триватиме й далі. Зокрема, нові плодові дерева посадять також у саду письменників. Єгор Ромахло, Максим Костенко, Факти ICTV. Єдині новини.